Вітаю! Мене звати Гупало Володимир. Я студент першого курсу Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Тема моєї роботи – лади народної музики. У своїй презентації я дам визначення поняттю лад, ознайомлю вас з ладами народної музики, зроблю акцент на ладах, що використовуються в українській музиці. Всі ми любимо слухати музику, але пересічні люди майже ніколи не задумуються над побудовою музичного твору, над тим, що породжує музичну мову. Кожен музичний твір написаний у певній впорядкованій системі звуків. Всі звуки повинні тяжіти один до одного та до спільного основного тону. Тому сформулюю коротке твердження, що дозволить дати відповідь на запитання, що таке лад. Лад – це взаємозв'язок між стійкими і нестійкими звуками навколо тоніки. Велика кількість та розмаїття музичних ладів свідчить про високий рівень розвитку музичної культури, який формувався століттями. Об'єднання звуків музичної системи, що розташовані у висхідному чи низхідному напрямках, називається звукорядом. Найбільш наочним прикладом системи звуків є клавіатура фортепіано. Маломісні звукоряди були одними із перших. Вони збереглися у дитячих піснях. Прикладом маломісного звукоряду є українська народна пісня «Дударик» в обробці для хору Миколи Леонтовича. В її основі трихордова поспівка. Крім маломісних звукорядів, існував лад, який був музичною системою країн Далекого Сходу, зокрема Китаю. Основний звукоряд, згідно з теорією, складався з послідовності звуків фа, соль, ля, до, ре. У китайській філософії ці звуки гами були пов'язані з п'ятьма першоелементами природи – водою, вогнем, деревом, металом і землею. Цей лад називається пентатонікою. Це п'ятиступеневий звукоряд у межах октави без півтонових зв'язків. Пентатоніка може бути мажорною та мінорною. Ця система набула розповсюдження по всьому світі, зокрема і в українській народній музиці. Прикладом є українська пісня та «Вербовая дощечка».
Окрім п'ятиступеневого ладу, існують ще й семиступеневі звукоряди. Основоположником вчень про лади вважають давньогрецького філософа Аристоксена. Спочатку він виділив декілька ладів, але згодом кількість збільшилась. Оскільки свій початок вони беруть з давньої Греції, то й отримали назви від територіальних районів Греції. До таких належать фригійський та лідійський від назв регіонів Фригія та Лідія, дорійський та іонійський від назв грецьких племен дорійці та іонійці, гіполідійський, гіпофригійський та гіподорійський. Префікси гіпо та гіпер вказували на розташування нижче та вище відповідно. Читались вони у низхідному порядку. Лади народної музики використовувались і в церковній музиці, зокрема під час богослужінь. Так, у візантійській музиці формується система восьмиголосся. Аналогічна система з восьми поспівок була прийнята і в західній літургійній музиці – григоріанському хоралі. Середньовічні лади запозичили своє найменування у давньогрецьких. Досить активно використовувались лади народної музики і в українській культурі. Їх можна побудувати та заграти за допомогою білих клавіш фортепіано. Для цього потрібно кожного разу переміщувати перший ступінь. Оскільки діатонічні семиступеневі лади можуть бути мажорного або мінорного напрямків, то щоб краще розрізняти їх на слух, досить порівнювати з мажором та мінором та чути певні зміни альтерації в деяких ступенях. Наприклад, граючи клавіші від до, отримуємо дорійський, він збігається з мажором. Ре дорійський – це мінор плюс шостий високий ступінь. Мі фригійський – це мінор плюс другий низький ступінь. Фа лідійський – це мажор і четвертий високий ступінь. Прикладом серед української музики є гопак із симфонічної сюїти пам'яті Лесі Українки Андрія Штогаренка. Соль міксолідійський – це мажор плюс сьомий низький ступінь.
Міксолідійський лад теж зустрічається в українській музиці, наприклад, в українській пісні «У туркені по тім боці» на слова Тараса Шевченка.
У туркені по тім боці хата на помості. Гай, гай, море грай, реве скелі ламай, поїдемо в гості. У туркені у кишені таляри дукати, не кишені трусить, їдем різать, палить, братів визволяти. У туркені яничари і паша на ларі, ай ги, вороги, ми не маєм ваги. Наша воля й слава.
Ля еолійський, він збігається з мінором. Музика, написана у цьому ладі, є світлою та спокійною внаслідок значної ролі сьомого ступеня. Сі локрійський – це мінор плюс другий та п'ятий низькі ступені. Існують навіть окремі твори серед народних пісень, які використовують свій власний лад, що ніде більше не зустрічається. Розглянемо ще декілька ладів, які зустрічаються в українських піснях. Одним із найхарактерніших ладів української музики є гуцульський. Утворився він внаслідок поєднання дорійського ладу з підвищеним четвертим ступенем. Досить цікавим є використання збільшеної кварти між першим і четвертим ступенями. Такі інтонації набули поширення у музиці Буковини та Гуцульщини. Гуцульський лад використовується і в академічній українській музиці. Прикладом є «Шумка» з рапсодії номер 2 для фортепіано Миколи Лисенка. Ще одним прикладом використання гуцульського ладу є коломийка. В українській культурі існує також думний лад. Думи – це великі пісенно-розповідні твори, переважно героїчного змісту, які виконуються речитативом у супровіді бандури, кобзи чи ліри. На мою думку, саме звідси бере початок думний лад.
Прикладом думного ладу є дума про трьох братів самарських.
Гей, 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 гей. Гей, усі поля самарські почорніли, ясними пожарами погоріли. Тільки не згоріло коло річки Самарки та коло криниці Султанки три терночки дрібненьких, три байраченьки зелененьких.
Використання давніх ладів відкриває прекрасні можливості як для гармонії, так і для мелодики пісень. Лади народної музики отримали широке розповсюдження в українській музиці, вивчення їх є цікавим і захоплюючим, а їхній внесок у музичну культуру є вагомим. Дякую за увагу!